Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, Тиждень з Локатором. Найголовніші події тижня з тридцятого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Запорізькій області. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, і ми розпочинаємо. На цьому тижні Запорізька обласна прокуратура отримала нового очільника. Ним став Ярослав Михальчук, якому тридцять чотири роки. Ярослав родом з Хмельницької області і е, з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виконував е, обов'язки першого заступника керівника Запорізької обласної е, прокуратури. Е, він мав досвід військової служби у Збройних силах України з березня дві тисячі двадцять другого року по вересень дві тисячі двадцять другого року. І згідно до своєї декларації він проживає в орендованій квартирі у місті Дніпро. Крім цього, він заробив більше мільйона гривень заробітної плати у дві тисячі двадцять четвертому року, але уже у цьому дві тисячі двадцять п'ятому року році він придбав авто Audi а шість за вісімсот тисяч, більш ніж за вісімсот тисяч гривень. А в тимчасово окупованому Бердянську продовжуються репресії проти цивільних громадян, проти тих українців, які ще залишаються у місті. Так, на цьому тижні стало відомо, що шістдесятиоднорічну жінку, мешканцю, мешканку Бердянська, було оштрафовано на десять тисяч рублів. З чим було пов'язана така дія? З тим, що у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року вона пішла до лікарів, на прийом до лікарів. І під час цього прийому у цих двох лікарів вона схвально відгукнулася про атаки Збройних сил України на Бердянський порт. Звісно, лікарі жінку, як то кажуть, здали. Після цього її заарештували, присудили десять тисяч рублів штрафу, а ще їй загрожує п'ятнадцять днів арешту. Дуже цікаво, ці лікарі місцеві, які залишилися, чи заслані казачки з країни-агресора, яка, які приїхали лікувати наших громадян на тимчасово окупованій території. Депутатка Бердянської районної ради від забороненої партії «Опоблок» Наталія Гончарова працює в тимчасово окупованому Бердянську рієлторкою. Вона продає майно українців, які виїхали з тимчасово окупованого Бердянська. Нагадаємо, що у дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Наталя Була і депутаткою Бердянської міської ради, і обіймала посади заступника міського голови. Спочатку вона була заступником міського голови з економічних питань, а потім стала керуючою справами Бердянської міської ради. Також на минулому тижні стало відомо, що групу бердянських підлітків, юнаків та дівчат було відправлено до міста Волгоград для участі у заході «Время юних героїв». Під час цього заходу бердянські підлітки будуть брати участь у військовій грі «Зарниця два нуль». Так вони будуть вивчати тактичну медицину, інженерну справу і правила поводження з Б П Л А. Я думаю, що не варто уточнювати та пояснювати, що молодь з тимчасово окупованих територій розглядається російськими загарбниками виключно як майбутнє пушечне м'ясо, яке кинуть на боротьбу з власним українським народом. Чергове геніальне рішення окупаційної влади. Вони вирішили перенести у тимчасово окупованому Бердянську автовокзал з Західного проспекту на непрацюючий залізничий вокзал. Як вони пояснюють, це робиться для того, щоб пришвидшити пересадку пасажирів з одного виду транспорту на інший. Вся соль в тому, що Ж Д вокзал з початку повномасштабного вторгнення не працює, тож невідомо, з якого саме виду транспорту і на який громадянам має бути пересаджуватися легше та скоріше. Така вона влада на тимчасово окупованих територіях безглузда і несистемна. Шевченківський районний суд міста Запоріжжя відмовив в об'єднанні обвинувальних актів відносно екс-заступника голови Бердянської міської військової адміністрації Олександра Пасічника та екс-закупівельника Б М В А Олега Кагановича. Нагадаємо, що в дві тисячі двадцять третьому році Олександр Пасічник е, ухвалив закупівлю п'ятнадцяти дронів по значно завищеній ціні. А саме тоді на них витратили шістсот шістдесят тисяч сімсот гривень. Звісно, тендер проводив та визначав переможців Каганович.
Першому інкримінують, тобто Олександру Пасічнику, службову недбалість, йому загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі, а другому, тобто Олегу Кагановичу, зловживання службовим становищем. На цьому тижні стало відомо, що НАЗК виявило невідповідності у поданих деклараціях від екс-депутата Запорізької обласної ради від партії О П З Ж Сергія Кальцева та народного депутата від партії «Слуга народу» Олександра Кабанова за періоди відповідно дві тисячі двадцять другого року та дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Невідповідність по декларації екс-депутата Запорізької обласної ради Сергія Кальцева складає півтора мільйони гривень, а невідповідність у нардепа щодо поданих даних складає всього навсього п'ять тисяч гривень. Локатор Медіа обов'язково розповість, чим закінчилася історія з цими деклараціями у майбутньому. І нагадуємо вам про першу та єдину регіональну базу колаборантів та окупантів «Вороги Запоріжжя». Ми щиро вдячні всім тим, хто продовжує надсилати нам інформацію та профайли про колаборантів та окупантів. Вони всі обов'язково з'являться у цій базі. База розташована на сайті Локатор Медіа, і ви можете щотижня ознайомуватися з новими профайлами, які в ній з'являються. Підписуйтесь на наші соціальні мережі у Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі і побачимось на наступному тижні.